Вітаю, друзі! Відео буде окремо про цей телефон. Тут я замінюю плату в новий дисплейний модуль а-ля оригінал, по факту виявилося, що не оригінал. Ну, наразі відео буде не про це, наразі це я вже все перекинув, потім це в іншому відео повторю. Зараз думаю, куди покласти. Наразі відео буде про те, як відклеїти дисплейний модуль, збитий з рамки. Це частини з неоригінала. Це випаде сто відсотків, все інше я приліплю, сподіваюсь, не буде заважати. А якщо буде, то і гриз з ним, це не оригінал. Е, щось вже десь. Да, коротше, пофіг. Е, значить, нагріти на сепараторі, як бачите. Далі. Знімати буде необережно. Чому? <clears throat> Тому що тут у мене іде, е, повторюю, битий дисплейний модуль, мені на нього начхать. Значить, рамочку ми обережно піддіваємо. Таки випадає. Блін, ладно, пофіг. Все випадає. <laughs> Обережно піддіваємо ось так. Чуть-чуть-чуть. Головне не портити рамку. Повторюсь, на дисплей мені пофіг. Якщо він лусне, то лусне. Мене хвилює тільки рамка. Ну, рамка теж мені тут не потрібна, але я вам просто показую, як це робити. Так, є, чуть-чуть пройшовся. Е, додаю смивки для печатних плат. Звичайна смивка для печатних плат. Можна використовувати спирт, але я краще використовувати буду смивку печатних плат, тому що вона краще роз'їдає скотч двосторонній. Як бачите, лопатка почала вже бігати по корпусу. Є, значить, доходимо до одного з країв і заливаємо. Заливаємо в випадку, саме заливаємо. Не крапаємо обережно, а заливаємо, коли вам дисплейний модуль не потрібний. Якщо ви хочете дисплейний модуль зберегти, то заливати не варто. Так, тут у мене тріщина. Бачите, вона не дає йому піти. Тому підемо з цієї сторони. Піддіваю знову. Ставлю під кутом і гарно заливаю. Вона наш витікає сюди. І це логічно, бо там отвори під камеру, датчики і так далі. Будь ласка, як бачите, вже пішло краще. Але він сто відсотків проклеєний ще ось тут. До речі, цю плівочку можна зняти.
Так, і під динамік скотч. Опа. Десь ось так. Так, поїхали. Пройшлись по цьому контуру, тепер сюди. Можна зразу трошки припідняти і налити змивочки, щоб вона гарно-гарно розчиняла двосторонній скотч. Або клей, в залежності від на, на чому сидить дисплейний модуль. Но акцентую, що не всі клея можна смивкою розчинити. Деякі тільки механічно знімаються. Чому я і починав спочатку механічно. Ті-ті-ті-ті-ті. Є. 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 Так, ну можна в отвори сюди поналивати, але це сильно не дасть, тому що у нас нема куди заходити смивки. Змивка туди не зайде нікуди. Так, поїхали. В цьому випадку я вже можу підігнути дисплейчик трошки і туди змивочка затікає, щоб полегшити його відклеювання в подальшому. Трінь. І вже можна зверху лити. Я вже бачив, що вона затікає. Так, тепер банальний шпатель. Ось такий. Заводжу сюди. Убираю лопатку, вона мені вже не потрібна. Повторюсь, це тільки в випадку, коли вам дисплей не треба. Якщо треба, так ви його угробите. Наливаємо сюди в отвір. І от він уже, бачите, починає лізти поступово. Не поспішаючи, ми заповнюємо. Тік. Чуть-чуть стекла сюди, почекали. І сюди. Почекали. Зараз вона там робить свою справу, тобто двосторонній скотч розплавляє. Поїхав, поїхав. Опа, виліз. Так, тепер можна, в принципі, перчатку зняти. Цей же модуль трохи підостиг. І ось таким чином підливаємо, заливаємо, не жаліємо, тому що нам треба, щоб воно гарно його розчинило. І розподіляємо. І бачком вже. Бачком хрустить. Чуєте, хрустить? Це хрустить дисплей. Тобто він, якщо б у вас був тільки скло тріснуте, то все робоче, а тільки скло. Так ви б вже його увалили. Тут Super AMOLED, він таких справ не любить.
І останній штрих. О, бачите, як гарно тримає двосторонній скотч. Так, от, будь ласка, як він був приклеєний. Е, як бачите, скотч по контуру і скотч повністю по центру. Рамки був приклеєний. Тобто він тримався на двосторонньому скотчі. Тобто, по суті, рамка у мене ціла. Тут клієнт попросив заміну повністю і рамки. Чому? Тому що рамка тут зараз. О, бачите, яка гарнюся. Ну, в дужках гарнюся. Ось така. Ось така. Ну, коротше, він файно падав. І, походу, не один раз. Камера, дай сюди фокус. О. Тому мінялись рамки. Але, на жаль, модуль виявився не зовсім оригінал, але клієнт сам його замовляв. <clears throat> Вірніше, через мене, але він дав мені посилання, я купував. Тому, в принципі, ну, знов ж таки, це інше відео і інше, е, скільки я скажу, господі. Коротше, інше відео. Вибачаюсь, трошки не виспався. Черговий раз. Чергові рашисти з черговими ракетами, дронами і так далі. <clears throat> Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, слава Україні і до зустрічі.